Виконком у середу затвердив графік пільгових рейсів на міських маршрутках. Вони залишаються незмінними. Затрати на перевезення пільговиків, нагадаємо, маршрутникам компенсує місто. Після того, як держава відмовилася від фінансування в області, тільки Лозова і Харків взяли на себе ці витрати, повідомляють у міському управлінні економіки. У нашому місті на півроку виділили 310 тисяч гривень. Після цього міська влада укладатиме з перевізниками нові договори на обслуговування міських маршрутів.
Відповідно до рішення міської ради були залишені ті ж самі пільгові рейси, які функціонували в 2015 році з відповідним фінансуванням з цієї програми соціального захисту населення. І на рішенні виконавчого комітету було перезатверджено графік руху. Люди вже знають про ці графіки, люди ними активно користуються.
Сьогодні по місту організовано 22 пільгових рейси. З розкладом руху маршруток можна ознайомитися на сайті Лозівської міськради або у громадському транспорті.